Сьома церемонія відзначення лідерів економічного прогресу «Тріумф 2009» нагороджувала учасників в 11 номінаціях. Першою відзначили найкращу інвестицію року. Нагорода дісталася івано-франківській компанії «Маодот-І». Вони на місці колишнього військового містечка будують автономний мікрорайон. Тут проживатиме понад 10 тисяч мешканців. «Тріумф», за словами директора івано-франківського представництва київської компанії Тараса Виноградника, це не перемога, адже аби змінити місто на краще, необхідно перемагати щодня.
Ми збудували дощову каналізацію. Що вона дасть, да, для мешканців міста? Тобто, коли вона буде введена в експлуатацію, то район вулиць Бельведерська, Кармелюка, воно не буде вже затоплюватись. Чому? Тому що буде розгрузена каналізаційна система. Ми розгрузили каналізаційну систему всіх вулиць, починаючи Коновальця, Степана Бандери, Національної гвардії, вона буде текти в іншому напрямку. Тобто розгружений буде той колектор, не буде тих потопів, які колись були. Так? Ми збудували для міста єдиний в місті резервуар запасу води питної. Його до сьогоднішнього дня не було, ми вже його збудували.
Благодійником 2009 стало польське місто-побратим Хшанів. Вони надали фінансову допомогу місту під час ліквідації наслідків минулорічної епідемії грипу, а ще медпрепарати, маски та обладнання. Свою допомогу Івано-Франківську президент Хшанівської господарчої палати Стефан Адамчик назвав дарунком серця.
Pomoc dla szpitala dziecięcego.
Ми були в міській дитячій клінічній лікарні.
Właśnie dzisiaj byliśmy w szpitalu i wręczyliśmy kolejne 8 łóżek wraz z materacami odleżynowymi dla dzieci szpitala.
Ми подарували 8 ліжок з ортопедичними матрацами для ваших дітей. Нам приємно, що ми змогли хоч чимось допомогти, тому що лікарня в жахливому стані.
Загалом відбір учасників «Тріумфу» відбувався за трьома критеріями, а це відсутність заборгованості до бюджету, по заробітній платі та прибуткова робота в 2009 році. Відтепер інформація про переможців буде розміщена на дисках, які чиновники планують відіслати до усіх міст-побратимів.